Ганна і Кирило Зайцеви побралися за рік до Великої війни. За 3 місяці до вторгнення у них народився малюк. Але війна розділила пару. Кирила закинула на фронт, а Ганну з малюком у найбільший бункер країни – катакомби Азовсталі.
На ранок 25 лютого біля будинку Зайцевих вже падали бомби. Тож Кирило, колишній морський піхотинець, сам пішов до лав Азову, а дружину попросив сховатись із сином у бункері заводу.
Скажи, папа, привіт.
Привіт, татку. У нас все добре.
Запасу харчів і одягу взяли десь на тиждень.
У мене тут сім'я, мої батьки, мій син. Ми прийшли сюди, моєму синочку було 3 місяці.
Так, маленький Святослав Зайцев став найменшою дитиною підземелля Азовсталі. Йому було лише 3,5 місяці, коли мама принесла його в укриття. Та під землею й бетоном він провів 65 днів, кожен із яких міг стати останнім. На Азовсталі залишилося 36 бомбосховищ, де одночасно могло перебувати понад 12 тисяч людей. Укриття, відповідно до норм будівництва, могли витримати прямий ядерний удар. А ще комбінат мав розгалужену систему підземних тунелів. Ними можна було пройти з однієї точки заводу в іншу, не виходячи на поверхню.
Я до цього сиділа в іншому бункері, але туди 3 березня влучив снаряд.
Азовсталь готували до оборони та захисту цивільних. Проте підготуватися до того, що відбувалося там упродовж майже 3 місяців безперервних боїв, було просто неможливо. Окупанти зробили заручниками місто загалом і комбінат зокрема. У бомбосховищі разом із Анною від обстрілів ховалося 75 людей. Не вистачало їжі, води, ліжок. Було страшенно важко, як фізично, так і морально. Через постійний стрес у жінки зникло молоко.
Завдяки воєнним в нас є що їсти, тому що якби не воєнні, я не знаю, як би ми взагалі з цим справлялися.
Окрім постійної загрози, голоду і холоду, Анна зіштовхнулася зі ще однією серйозною проблемою. Немовлята ростуть дуже швидко. І вже за кілька тижнів жінка мусила підрізати все, що взяла із тижневих запасів одягу для малюка.
Одежа, вона була дуже маленька, мені доводилося її підрізати, і саме тому в нього зараз є трошки проблеми з ногами.
У кінці квітня після удару важкою бомбою впала п'ятиповерхівка над бомбосховищем. На якусь мить Ганні здалося, що це кінець.
По нашій часті, по нашому бункеру, сюди у нас упало сразу два марша, и нас присыпало, и утром
У нас впали одразу два марші. Нас засипало, і вранці військові допомагали нам виходити.
ходить.
Побачитися з коханим виходило нечасто, пересуватися тунелями було небезпечно. Крім того, військові постійно відбивали атаки ворога. Через побратимів він передавав рідним їжу, воду і, головне, записки.
І він пише, що ви саме найдорожче, що в мене є, в цей бурхливий час мене заспокоїла лише думка про нашу щасливу родину.
Росіяни не раз відмовлялися відкрити гуманітарний коридор навіть для цивільних. А коли довгоочікувана евакуація таки відбулася, Ганна постала перед новою загрозою. По-перше, її чоловік військовий. По-друге, увагу не надто освічених, задурманених казками про київську хунту росіян привернуло татуювання Ганни. У це важко повірити, але напис, який французькою мовою означає «життя прекрасне», окупанти сприйняли за нацистське гасло.
Лунали погрози у мою адресу. Мені казали, що краще, щоб я сказала усю правду про чоловіка, щоб я не страждала, щоб не було ніяких жертв. Іншим жінкам казали навіть, що вони пришлють у ящику голову їх чоловіка.
Якимось дивом Ганна з маленьким Святославом і мамою таки пройшла фільтрацію та виїхала до Запоріжжя. Але її чоловік залишився на Азовсталі. Відтоді зв'язку з ним немає.
По одному з ДНРівських каналів я бачила його на відео, що він виходив з Азовсталі, і в нього навіть брали інтерв'ю. Я можу тільки сподіватися, що представники Червоного Хреста, що вони зараз слідкують за тим, які в нього умови, що в нього є зараз доступ до питної води, до їжі, до медикаментів.
Вони й самі не вірили, що врятуються. Тепер бранці підземелля потроху оговтуються. Ганна зізнається, відчуває провину за те, що вона у безпеці, та принаймні вона виконала свою обіцянку, врятувала сина.
Він вже зв'язав, що коли темнота, то більшість бомбардувань вони були насамперед вночі. І тепер він спить тільки при світлі.
Нині Ганна працює над тим, аби світ пам'ятав про подвиг оборонців Азовсталі і звірства росіян.